Доброго ранку усім. Так, сьогодні я розведу аскорутина дві таблеточки, розведу дві таблетки янтарної кислоти, одну ампулу нікотинової кислоти. І я вчора знімала діточки, вони в мене пролежали на рушничку сутки, получається, з вчорашнього дня. І я їх зараз трошки замочу в цьому такому ростворі. Весь цей розчин: 2 таблетки аскорутину, 2 таблетки янтарної кислоти, одну ампулу нікотина. Розведемо в 1 літрі води. Ось в мисочки я розвожу в теплі водички, бо аскорутин і нікотинова кислота погано розводяться в холодній воді. Так що ми їх розтираємо, розводимо спочатку в теплі водички, а потім все виливаємо в остальну водичку. В общому у нас повинно получитися 1 літра розчину. І потім, вже коли теплу водичку вливаємо в кімнатної температури водичку, попробуємо пальчиком, щоб була чуть-чуть тепленька, і тоді додаємо ампулу нікотину. Ні в якому випадку не додаємо в теплу водичку ампулу нікотину. І якщо є сонечко, теж не використовуємо, тому що ніякої користі не буде. Його всі поживні речовини нікотинової кислоти при ультрафіолетових промінях вони розчиняються. Немає ніякої користі не буде. Треба робити, коли немає сонечка або ввечері. Ось так. Так що розводимо, змішуємо і кинемо туди наші діточки, орхідейки, які <coughs> я достала. Всі туди положимо, і нехай вони пару годинок, годинку-півтори, нехай полежать, поп'ють, і будемо садити. Так, ось у нас є діточки, ці, що ми знімали. Ось вони, всі вони гарненько позасихали, кочеришки. Це в нас мама з діточкою. Вони там були на стілажі, такі вони трошки пов'яли. Я подивилась, там в них немає корінчиків, я їх достала, будемо нарощуватись. Ось є діточка, і ось це була мамка. Я їм вже була зрізала листочки, щоб вони набрали тургор, і вони ніяк щось не хочуть піти в рост. Зараз ми їх теж замочимо. Тут всі кочеришки я теж їм засипала корицею. Ось. Тут ніяких гнилів не було, нічого не було, так що можна просто засипати корицю. Якщо все чистенько, засипаємо корицею.
Тут є молоденький корінчик. Я думаю, зараз ми їх дамо трошки підживи, і вони бистренько підуть в рост. Так, ось є теж. Це в нас була мамка, а ось це в нас була діточка від цієї мамки. Це в нас ось такий сорт Белінзона. Ось. Це в нас теж мама і діточка. Я вам казала, що вона себе погано почуває, тут в неї корінчиків майже немає. Ось так. Так що добре, що я її достала з горшочка. Ну нічого, нарощимо корінчики. А це колись брала на оціночки без корінчиків, без нічого, і вона мені ніяк не хоче нароститися. Теж я все тут зачистила і будемо її нарощувати теж корінчики. Замочила вчора кору. Кора побула всю ніч в воді. Я її залила кип'ятком, і вона до сьогодні була в водичці. Ось така намочилася. Вона вже буде добре водичку поглинати. Так що, що ми робимо? Робимо ось так. Беремо орхідейки і ложимо, щоб вони напилися. Я їх буду відрізняти, тому що в мене маленька дітка тільки від цієї, вони всі різні, так що я їх буду бачити, де яка. <clears throat> І ось так ми їх замочуємо водички. Нехай вони нап'ються. Ось, поживних речовин наберуться, і ми їх посадимо. Будуть вони лежати тут десь, приміром, годинку-півтори, а то й дві. Їм нічого не буде, якщо навіть і більше полежать, їм нічого не буде. Тут тільки вітамінки. Ось так. І залишаємо їх тут. Цей листочок я ще зріжу трошки. Так, ложимо, щоб корінчики, всі-всі корінчики, листочки стараємось положити так, щоб вони всі були в водичці. Так, о, все. Цей корінчик тепер у нас без водички. Треба якось примостити. Отак хай буде. Все, залишаємо, нехай набираються поживних речовин. Так, ну ось я вам ще покажу орхідейку. Це в нас була ця орхідейка, що мені її присилали. Ось це бабочка.
Я її пересадила вже в більший горшочок. Посадочка у нас була просто кора, мох. Зараз я її спущу нижче. Ось так, просто кора, мох. Там ось видно корінчики. Добре буду бачити. Я просто її зробила перевалочку. Я не розстріпувала її корінчики, нічого з того маленького стаканчика. Я просто звідти достала і переставила в цей стаканчик. І все. Ось, вона з двома цвітоносиками. Ось так я її пересадила сюди. І ось так вона буде вже в більшому горшочку, бо там її, ну, вже дуже було тісно, я не хотіла її трогати, бо в неї є цвітоноси, але бачу, цвітоносики ростуть. Бачите вже які? Перед цим я її вам показувала, були набагато менші цвітоносики, а зараз вони вже підросли. І мені здається, навіть ось той глибоко почав рости. Ну, мені щось похоже на дітку, що то буде діточка. Ну, не знаю, подивимось, подивимось, що то буде. А може, буде цвітоносик. Так що ось так. Все пересадились, і нехай росте помаленьку. Далі покажу вам ще ці орхідейки всі стоять, цвітоносики ростуть. Цю я вже накрила мохом теж. Цвітоносики ростуть. Цей, цвітоносики. Майже всіх, тут тільки три орхідейки без цвітоносиків. Тут такі попробуджувались, і ще там три в неї цвітоносика в цеї. Кругом. Бачите, в мене тут всі орхідейки на цвітоносиках. Ось так. Красота. Насчет цього пеньочка. Цей пеньочок, я бачу, що він трошки жовтіються, в нього листочки, но він не портиться. Бачите? Він не портиться. Корінчики в нього є. Ось, корінчики в нього є. Є погані корінчики, але між ними є добрі корінчики. Я пересаджувати його не буду. Нехай стоїть, може, получиться дітка. Ось там є якась така з пазушки. Бачите, зазеленівся кінчик. Є така пипочка.
І я думаю, що, може, звідти покажеться таки діточка. Ось, листочки жовтіють звідси сюди. Ось, бачите, шийка більш-менш хороша, гнилі там не бачу. Не знаю. Будемо наблюдати за цим пеньочком. Хотілося б, звісно, щоб таке получилася дітка. Ну, не знаю, вже що буде, то буде. А це, я вам все казала, що це пікочіп, пікочіп, а це не пікочіп. Це Sunset Love орхідейка, це не пікочіп. Я вже її підняла, дивилася, я вже тоді побачила, там є, я написала на горшочку, це Sunset Love. Пікочіп, я відламала йому верхушку. Ну, він діточку видав до того. Зараз вам покажу, де пікочіп. Так, пікочіп ось тут. Він літом видав діточку, після того, як я полила підживою, він видав ось таку гарну велику діточку. Я їх перенесла до хати, в нього була така гарна верхушка. Я вам показувала, що я відламала верхушку до того, як він видав дітку. О, так що міфи, які говорять, що здорова орхідейка не може видавати діток, може видавати діток спокійно. Верхушка відломлена була після того, як він видав ось таку шикарну діточку. Цвітоносика я не бачу, на дітки не бачу цвітоносика, покамість без цвітоносика. Ну, я думаю, що він повинен зацвісти. Ось це пікочіп. У нього ось такі листочки, трошки в крапушок. Ось так. Так що стоїмо. У нас знов немає світла. Ну, нічого. Це я не знаю, яка буде цвісти. Це я брала на оціночки. Дуже хочу подивитися, як вона зацвіте. Це вона продовжила кінчики на цвітоносику. І пробудила ось там теж почечку. Дуже хочу подивитися, як вона зацвіте, бо я ще не знаю, що це за орхідейка. Так що ось такі справи. Тут все знов стоїть в темряві. Ось так. Бальзамінчики даже хочуть цвісти. Ну, нічого. Переживемо, все буде добре. Тут теж всі стоять. Цвітоносики, як не странно, ростуть. Ось і в Согою Кідан, і в цього, і в Діаманта, і в Мелодії, в Чармера. Всі цвітоносики теж ростуть.
Так, і тут ось цю я забрала, що висіла, роз'єднала, тут була мама і дітка. Будемо їх пересаджувати вже окремо. Тут теж всі стоять. Це я поставила, відломалася гілочка від бальзамінчика, така без листочків, я її поставила на вкорінення. Нехай буде, буде щось, то буде. Так, цвітоносики теж ростуть. Є даже, я вам показувала, що два цвітоносика з одної пазушки. Ось тут дуються бутончики. Тут дуються бутончики, не дивлячись на те, що немає даже світла, вони стараються зі всіх сил. Ось. Тут я бачу, пожовтів кінчик, це трошки йому забагато світла від лампи. Він загорає. Бачите? Треба його якось розвернути, щоб і ось цей теж з кінчика жовтіє ось листочок. Це трошки він близько до лампи і не дуже любить ця орхідейка сонечко, щоб їй було дуже світло, тому й так жовтіють з кінчиків. Ну нічого, нехай стоїть. Трошки світла буває, може від того, що темно, теж можуть жовтіти ось так листочки. Теж є цвітоносик. Ось цей такий грубий, гарний. Вже розділяється на бутончики. Красота. Тут десь був цвітоносик, теж там в пазушки бідний. Ніяк він не вилізе. Так, його відкриємо. Ось там цвітоносик. І ось тут такий гарний поділився на гілочки цвітоносик. Багато є цвітоносиків. Ще діточка є на ліадорки, вже корінчик ростить. Ось так. Пініф видав новий цвітоносик і там на кінчику дорощує. Так що помаленьку ростем. Все, всім удачки, всім пока-пока. Буду садити діточки, я вам покажу, як буду садити. Всім хорошого дня!